Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. У минулому відео ми грали в цю гру. Була в нас карта Countryside. Ми на цій карті тестуємо усі тачки нові. У нас була тачка Electric Car. Та була тачка Super Diesel 4х4. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, у минулому відео, було дуже цікаво. Сьогодні будемо далі продовжувати. Беремо слідуючу тачку Rally Car. Зараз подивимось, як вона їде. Так, старт, поїхали. Жух. Так. Вау! Ого! Оце такої. Вау, вона дуже швидко їде. Мені здається, що я колись їхав вже на цій тачці, але я не пам'ятаю, вона прокачана чи ні. Так, зараз подивимось. Але мені здається, що їй ця карта не дуже підходить, бо якщо була рівнесенька дорога, ну ви мене розумієте, було б дуже круто. Вау! Вона прокачана по максимуму. Дивіться, двигун 13 з 13. Ці ресори пружини червоні 4, 14 з 14, колеса 17 з 17, та щоб вона, я так розумію, до землі притягувала її до землі 10 з 10. З 10. Круто, вона по максимуму прокачана. Так, окей, старт знову спочатку. Зараз подивимось. Так. Вау. О, фліпчик. Фліпчик. Круто. Так, дуже круто. Сьогодні хочу зробити такий собі експрес-заїзд, швидесенько подивитися цю тачку, як вона їде. Так. Вау! Так.
Так. Так, ну до корони дуже далеко. Бачите, 1425 метрів. Це дуже далеко. Я думаю, що буде дуже важко доїхати на цій тачці до корони. Так, але зараз подивимось по максимуму, спробуємо проїхати. Вау! Так, тут треба було обережно, але мені здається, що попередній заїзд я теж тут трошки догори дригом перекинув цю тачку. Так. Так. А напишіть, будь ласка, в коментарях, на якої карті було б круто на цій тачці проїхати якнайдалі. Мені здається, що, на мій погляд, карта там, де міст з новорічними стрічками такими різнокольоровими. Оу. Так, не встиг я помітити, коли це він так зламав. Так, окей. Вау! Ну, мені дуже подобається. Так, обережно. Обережно. Бо вона дуже швидко їде. Так. Ну, дуже крута тачка. Тепер, думаю, може, треба поміркувати та якусь тачку теж прокачати по максимуму. Як гадаєте? Але яку? Так. Так. О, ні-ні-ні-ні-ні. Не перевертайся, будь ласка.
О, ні-ні-ні, так, ну фліпчик то фліпчик. Вау, буде дуже круто, якщо ми зараз. Вау, все! Тільки хотів сказати, 1000 метрів доїдемо. Все. Бачите, 1000 метрів. О, ні! Дуже складно там було. Так, ну окей, зробили сьогодні дуже такий швидесенький заїзд на карті Countryside. Взяли тачку Rally Car. Вона прокачана по максимуму, дуже круто їде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на якої карті на цій тачці можна проїхати якнайдалі. А зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли у мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.